Дата офіційного створення громадської організації «Потрібні люди» – березень 2016 року. Але фактично вона почала працювати раніше, коли до нашого міста почали прибувати перші переселенці зі східних областей України, розповідає її керівник Василь Бороздін. До речі, сам він приїхав з сім'єю до Шостки у 2014 році, як тільки-но розпочалися воєнні дії на Донбасі.
Це була така ідея сумісно з місцевим самоврядуванням, соцзахистом. І як-то так ми це так винашували, крутили, крутили, як той сніжником, знаєте, сніжки, катали, катали, поки він не накатався до такого розмаху, що вже треба було зустрічатися з всіми переселенцями і казати, що є така от організація, і давайте ж ми, собственно говоря, як говориться, гуртом щось будемо робити для того, щоб поліпшити своє, перш за все, життя і інтегруватися в громаду, тому що ми так розуміємо, що це надовго.
З першого дня заснування організації і по сьогодні кількість її активних членів нараховує 47 осіб. З часом додалося ще й 6 волонтерів. Це ті люди, до яких можна звернутися з будь-яким питанням, стверджує Василь Бороздін.
Які не відкажуть тобі ні в чому. Тобто там посадити дерево або там принести якусь їжу, сумочку, салфетку, з кимось побалакати.
Інтегрувавшись за 8 років у новій громаді, перші переселенці достеменно знають, чого потребують сьогоднішні внутрішньо переміщені особи і готові у будь-який момент надати їм моральну підтримку.
Були такі важкі моменти, коли люди приїжджали к нам там з Харківської області, з Житомирської, з Чернігівської. Ми звали вже таких дуже дорослих жіночок, які могли спілкуватися з цими родинами для того, щоб їх хоча б чимось заспокоїти і на своєму особистому прикладі розповісти їм, що ми ж такі самі, що не переживайте, все буде добре, ми вас приймемо в свою громаду, ми вас приймемо в свою спільноту, ми вам допоможемо.
Наразі ГО «Потрібні люди» разом з іншими громадськими організаціями входять до складу великої та дружньої родини благодійного фонду «Назустріч людям Сумщини». Географія надання активістами допомоги поширюється не лише на наш регіон, а й на всю Україну, говорить пан Бороздін. Варто зазначити, що лише у Шосткинській громаді на сьогоднішній день зареєстровано більше 2000 внутрішніх переселенців.
Які зареєстровані в управлінні соцзахисту нашої громади. 400 з чимось дітей. Тобто це не то, що в рази, це десь біля 10 разів більш, ніж їх було.
Основна потреба переселенців – працевлаштування і житло. І вже на другому плані гуманітарна допомога, розповідає керівник громадської організації «Потрібні люди».
Ну, вони за це не переймаються, не переживають, тому що вони бачать, що їм приділяють увагу. Розумієте? От скільки, допустимо, припустимо, приходили до мене переселенці, які потребували, допустимо, працевлаштування, і вони казали, що, допустимо, там Николай Петрович дуже поміг. Розумієте, там, або там де щось. Ну, у нас така Скажімо так, не постійна, але є комунікація з місцевим, з виконкомом, з соцзахистом, з терцентром, і ми друг другу допомагаємо в обміні не тільки інформації, а якщо, припустимо, там немає у когось чогось, розумієте, ми відправляємо людей, перенаправляємо людей для того, щоб хтось комусь щось надав.
Головне кредо громадських активістів – працювати на імідж Шосткинської громади та допомагати людям, які опинилися у складних життєвих обставинах. А з початком повномасштабної війни вони ще підставляють плече українським захисникам.
Це були рації, це були бронежилети. Тобто те, що ми віддавали на нашу тероборону і віддавали на 58-му бригаду і на 13-й батальйон. Так зав'язалася вже, як то кажуть, така комунікація по всій Україні. І ми вже навіть нам не приходилось, скажімо так, комусь дзвонити або спілкуватися. Люди вже самі пропонували на ті заявки, які ми відправляли, ті речі, які нам були потрібні. Ми і досі підтримуємо, перш за все, нашому конгломерату і з подачі і з підтримки міського голови ми підтримуємо зараз не тільки військових і цивільних в нашій громаді, але ми підтримуємо ще військові госпіталі. Ми військові госпіталі надаємо медичну допомогу, це Чернігівський військовий госпіталь, Вінницький військовий госпіталь. Ми надаємо допомогу ліками і препаратами медичного призначення.
Як ми вже розповідали в одному з наших сюжетів, сьогодні громадська організація «Потрібні люди» збирає кошти на купівлю двох позашляховиків для ЗСУ, таким чином роблячи ще один крок на шляху до нашої перемоги.